Коли ви запускаєте онлайн школу, важливо не просто створювати курс, а зрозуміти, як саме ваш бізнес буде працювати і заробляти. Для цього існує модель під назвою Business Model Canvas або коротко B M C. Це простий інструмент, який допомагає побудувати повну картину вашої діяльності від клієнтів до прибутку. Умовно, бізнес-модель може розділитися на три основні частини. Перша – ціннісна пропозиція. Це те, що ви пропонуєте своїм клієнтам і яку проблему допомагає вирішувати. Наприклад, ваша школа дає можливість людям опанувати нову професію, покращити знання чи досягти конкретної мети. Саме це основна причина, чому клієнти обирають вас. Друге, як ви продаєте і будуєте стосунки з вашими клієнтами. Подумайте, хто ваш клієнт, учень, експерт, компанія, через які канали ви спілкуєтесь, соцмережі, сайти, e-mail, вебінари, і як саме підтримуєте контакт через особисті консультації, чат-бот, автоматичні розсилки. Це все формує ваші взаємини з вашими клієнтами. Третє – то фінансова частина. Вона включає доходи і витрати. Дохід – це оплата за курси, підписки або корпоративні навчання. Витрати – це платформа, маркетинг, команда, реклама та підтримка. Чим краще ви бачите фінансову структуру, тим стабільнішим є ваш бізнес. А тепер коротко про дев'ять елементів бізнес-моделі, які допомагають системно все описати. Сегменти клієнтів. Хто ваша цільова аудиторія? Ціннісна пропозиція. Що саме ви пропонуєте? Канали. Як клієнти дізнаються про вас? Взаємини з клієнтом. Як ви підтримуєте контакт? Джерела доходів, звідки надходять гроші? Ключові ресурси, що вам потрібно для вашої роботи. Ключові активності, що саме ви робите, щоб створити вашу цінність. Партнери, хто допомагає реалізувати вашу бізнес-модель. Структура витрат, куди йдуть ваші кошти. Business Model Canvas – це ваш план на долоні. Він допомагає побачити весь бізнес як єдину систему, знайти слабкі місця і точки росту. Тож, якщо ви плануєте запускати або розвивати онлайн-школи, почніть саме з побудови бізнес-моделі. Це фундамент успішної освітньої проекту.